Всім привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Kershaw, складаний ніж, який називається Frontrunner, тобто лідер. І відразу, відразу видно, що це такий дуже дизайнерський інструмент і, напевно, навіть більше аксесуар, ніж інструмент. На клинку не спостерігається жодного клейма відомого найфмейкера, проте є їх фірмовий кершовський спідометр, по якому можна зрозуміти, що це їх власні дизайнери постаралися. Ніж, м'яко кажучи, нестандартний, як за конструкцією, так і за зовнішнім виглядом. Схоже, що дизайнер цього ножа поціновувач стилю стімпанк. Конструкція руків'я повністю суцільно сталева, всі елементи виготовлені з нержавіючої сталі, але з різним фінішем, з різним покриттям. Як заявляє компанія Kershaw, деякі елементи тут мають покриття Grey PVD, деякі Bronze PVD, але все це сталь нержавійка, по суті. Взагалі, руків'я цього ножа дуже непростої конструкції. Як бачимо, тут з однієї сторони сталевий лайнер, поверх якої накладка з покриттям Grey PVD і той самий бронз. А з іншої сторони це суцільний сталевий фрейм, який утворює замок frame lock, і тут поверх сталевої цієї пластини також вмонтовано ще одну сталеву накладку з покриттям бронз BVD, тобто типу бронзова вона. Також тут у нас проглядається перфорований полімерний backspacer, така от тімлячна бонка, називаємо її так, і кліпса надзвичайно такого прихованого носіння. Вона прямо ж виходить за загальний контур руків'я ножа, і при носінні на кишені корпус ножа взагалі не буде проглядатися. От і якщо ви поціновувач такого прихованого носіння, то тут вам приємний бонус у вигляді такої кліпси. Але вона не переставляема і доступна лише от в положенні tip-up для правші під праву руку. Також між осьовим гвинтом і стопорною бонкою вони встановили сюди накладочку таку декоративну зі склотекстиліту G10 чорного кольору. Вона з обох сторін проглядається, ну і, так би мовити, доповнює непростий стиль цього ножа. Ніж, як ви можете розуміти, фліпер, і коли його відкриваєш першого разу, перше, що ти думаєш, це, ну, типу, знову керш і знову з пружинкою асістом. Але коли складаєш його, розумієш, що ніяким асістом, ніякою пружинкою в осьовому навіть і не пахне. Тут встановлені КВТ-підшипники, і за рахунок такого жорсткого детенту фліпує він як пушка. І з першого відкривання взагалі здається, що там от такий ефект асіста відбувається. Маса цього ножа 116 грамів, що для суцільно-металевого такого інструменту досить непоганий показник. Замок, як я вже казав, frame lock, причому з обмежувачем. Роль обмежувача замка frame lock тут виконує оця сама накладочка з покриттям бронз PVD. А от клинок цього ножа мені сподобався. Він реально такий симпатичний, досить універсальний профіль, який буде і різати, і колоти на прямих спусках. Фініш тут Stone Wash, Сталь, як ви можете здогадатись, D2, довжина клинка 74 мм при товщині 3 мм. Всі атрибути успішного фліпера тут в наявності. Маємо насічку на плавці фліпера, виборку під вказівний палець і насічку на обуху для зручності утримання, так би мовити. І взагалі в майбутньому хотілося б побачити отакого профілю клинок на якомусь іншому ножі з більш таким простим утилітарним руків'ям. Це вже, власне, мої побажання. Ви, напевно, чекаєте, що я щось скажу про ергономіку цього ножа. Досить важке це запитання, тому що очевидно, що коли проєктували цей ніж, дизайнери нехтували такими поняттями, як зручність утримання при тривалому різі, як ергономіка і тому подібні моменти, задля того, щоб досягти неповторний дизайн. Звісно, що не всі оцінять такий підхід, адже багато хто не розглядає кишеньковий ніж як елемент стилю. Але є і інше бачення, зокрема у творчих людей, які навпаки намагаються нестандартно підходити до всіх предметів повсякденного користування. Напевно, для таких людей цей новий Kershaw Frontrunner і створений. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякую за поставлений лайк. Сподіваюся, це відео було вам цікавим і корисним.